По бережку виконує баба Звьозда. По бережку, вой да по крутому, добрий молодець гуляв. По бережку, вой да по крутому, добрий молодець гуляв. Тільки глазі глазіком накинув, махнув правою рукою, тільки глазі глазіком накинув, махнув правою рукою. Дожидайся, молода дівчино, пізно ввечері прийду. Дожидайся, молода дівчино, пізно ввечері прийду. Дівка ждала, ждала й ожидала, потушила й спать лягла. Дівка ждала, ждала й ожидала, потушила й спать лягла. Застучало, вой да забряжчало золотим кольцем вікно. Застучало, вой да забряжчало золотим кольцем вікно. Дівка двері, двері очинила, зразу виговор дала. Дівка двері, двері очинила, зразу виговор дала. Де ти шлявся, де ти волочився, чом до мене не прийшов? Де ти шлявся, де ти волочився, чом до мене не прийшов? Я й не шлявся, я й не волочився, я з сестрою говорив. Я й не шлявся, я й не волочився, я з сестрою говорив. Я з сестрою говорив, папироску закурив. Харківська область, Богодухівський район, село Сінне.
Раніше в Україні жінки, баби теж виконували козацькі пісні маршові, присвячуються життю.